Віра – це є дія. Віра – це не іменник, віра – це дієслово. Якщо я вірю, що я роблю? Я дію. І відповідно до тієї дії можна сказати, що я вірю. Тому апостол Яків казав, покажи мені свою віру, тобто як іменник я маю віру, але не маєш ніякої дії відповідно до своєї віри. І він каже, а я своїми діями покажу, у що я вірю. Чуєте різницю? Я можу сказати, що я православний, чи я греко-католик, чи я хрещений. Ми привикли казати, я хрещений. Супер, то ти тільки що сказав, що у тебе є віра як іменник. А тепер, а покажи мені наслідок твоєї віри в твоєму житті. Чим відрізняєшся від того, який теж хрещений і не ходить до церкви? Якщо він матюкається, ти матюкаєшся. Він проклинає, і ти проклинаєш. Він ненавидить, і ти ненавидиш. То чим ти кращий? Ну, навіть від того, хто не хрещений. Чим я кращий? Нічим. Бо мої дії такі самі, як і його. І тому, коли мене би Ісус побачив в такому стані, він би сказав, не знайшов я в тобі ніякої віри. Але я би його переконував. У мене навіть є свідоцтво про хрещення. Я хрещений. А Ісус каже, супер, але де? Де є дія? Де віра – це є дія. Вірю, живу відповідно до своєї віри. Ясно, що це не виходить зразу. Але що я роблю? Стараюсь. Я пробую, я хочу.